Сьогодні хлопці вирушили рано вранці, тому що об'єкт знаходиться за 250 км від Києва. Близько 9 вже були на місці. А ну, Ілюша, розкажи, куди вас занесло?
Приїхали робити в Хмільник, Вінницьку область, трошки ковроліна, приблизно 400 квадратів.
Ну, зовсім трошки. До речі, було ще 20 квадратних метрів килимів. І так, технологічні етапи все як завжди: преспрей для розчинення бруду і плям, екстракторне чищення і вакуумна сушка. Цікаво, встигли зробити цей об'єкт, чи таки залишились на ночівлю в Хмільнику? Ну то що, Ілюша, розказуй.
Закінчили ми наш об'єкт, зібралися, вже ось наші всі прилади, вже все склали, майже 400 квадратів.
То скільки ж часу на це пішло?
Десь 5 годин роботи.
І уже надвечір хлопці були вдома. Скажу по секрету. Ілля вчора одружився. Можете його привітати. Молодятам побажаємо солодкого подружнього життя. А щоб замовити класну хімчистку ковроліну, пишіть нам в Дірект.